Вітаю, друзі! Це огляд розпаковки посилки від Фармасі. Буду розповідати про кожен продукт окремо. Що в нас є? Це, по-перше, це крем для рук з серії «Морські мінерали». Морські мінерали – це бюджетна серія для всієї родини. В неї входить шампунь, гель для душа, крем для тіла, рідке мило, кондиціонер для волосся та крем, крем для рук. Ця серія більш підходить е, обладателям жирного волосся, схильного до жирності, шампунь цієї серії. Е, кремом для рук користуюсь я чому? Тому що він гарно зволожує та має гарний запах. Е, інші продукти – це маска, у нас кератинова терапія. Вона входить до серії для ламкого, пошкодженого, тонкого, сухого волосся. Для всіх, які, котрі має проблему з розчісуванням та сухі посічені кінчики. Я беру серію тільки маску, бо волосся в мене нормальне, трішки схильне к жирності, але нормальне. Вона мені подобається, дуже гарно розправляє волосся, дуже гарне розчісування після неї. Має, має такий гарний запах. Її я використовую разом з чесноковим шампунем або шампунем з чорним тмином. А в кератинову серію, окрім маски, входить сироватка для волосся, спрей для легкого розчісування та шампунь з кератинової терапії. Також є у нас в замовленні помада. Де я вже? Ось така рідка матова помада Rose Dream. Ця помада має веганські компоненти, має доглядові компоненти, такі як вітамін Е та масло ши. Має ось такий миндалевидний пензлик для зручного нанесення. Ось в мене на губах ця помада, вона дійсно стійка, тримається вісім годин, застигає приблизно десь хвилин десять. Ось в мене нічого немає після цієї помади.
Тож буду користуватися, двадцять відтінків має. Також є Beauty Shoot колаген. Це колагенові шоти, рідкий колаген зі смаком журавлини. Містить в своєму складі п'ять тисяч п'ятсот міліграмів рідкого колагену. Колагену добова норма. Це необхідний білок для будівництва наших кісток, м'язів та сухожилів. Колаген третього у нас типу, бичачий колаген. Також це містить біотин, це у нас амінокислота для здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Також містить вітамін С, який нас допомагає засвоїти, засвоюватися вітаміну Е. Вітамін Е також є. Це вітамін нашої молодості, відповідає за пружність та еластичність шкіри. О, курс цього колагену дві упаковки. В одній упаковці ось такі дванадцять шотів, дві упаковки двадцять вісім. Після можна робити перерву на місяць, а знов приймати. Колаген покращує стан вашої шкіри. Взагалі організм бере цей колаген, куди в першу чергу потрібно. Якщо у вас зморшки, наш зморшки, якщо треба в суглоб якийсь відновити суглоб. Також тут є такі красені каталоги від Фармасі. Кому цікаво, залишу в описі посилання на каталог. Також посилання на наш гостьовий чат магазину Смартфоні. Я всіх туди запрошую, там ви дізнаєтеся багато цікавої інформації про продукцію Фармасі, як правильно користуватися, які компоненти, для чого, щоденне відеообзори від наших консультантів. І також пишуть фото і відео відгуки. Також можна задати питання і прямо з чату зареєструватися та отримати знижку віп-клієнта та отримати доступ к акціям для віп-клієнтів. Тому гарного вам дня всім бажаю. До зустрічі!